Вітаю! Ви вже ознайомилися з одноклітинними евкаріотами, які вільно живуть в прісних і солоних водоймах. Але також існує багато таких, які співіснують з іншими живими організмами, використовуючи їх як середовище життя та джерело їжі та енергії. Сьогодні ознайомимося з ними. Тож уперед! Серед одноклітинних еукаріотів є багато організмів, які мають паразитичний спосіб життя. Вони є збудниками небезпечних захворювань, які важко лікувати, оскільки традиційні антибіотики в першу чергу розраховані на дію проти бактерій, які є прокаріотами. Якщо паразитичні одноклітинні організми поселяються в тілі людини, вони руйнують клітини і живляться їхнім вмістом. Паразити ушкоджують органи, отруюють організм продуктами своєї життєдіяльності, спричиняючи небезпечні захворювання. Ці захворювання називають паразитарними або інвазійними. Збудниками таких захворювань можуть бути амеби, лямблії, плазмодії та інші одноклітинні евкаріоти. Багато представників одноклітинних евкаріотів використовує як середовище існування організми інших істот. При цьому організм, у якому вони оселяються, виступає в ролі хазяїна. Отже, як збудник захворювання, так і організм, до якого потрапляє збудник, мають свої ролі у співіснуванні. Збудника називають паразитом, бо він оселяється в організмі та використовує його для процесів своєї життєдіяльності і при цьому завдає шкоди. Організм, у якому оселяється паразит, називають хазяїном. Дуже часто різні стадії розвитку паразитичних одноклітинних проходять у різних організмах або середовищах. Це пов'язано з покращенням їх виживання та продовження роду. Зв'язки, які виникають між одноклітинними евкаріотами та організмом хазяїна, можуть бути різними. В одних випадках кожен з організмів отримує від співіснування певну користь. Це взаємовигідне співжиття. Наприклад, у травному тракті комах, таких як терміти або таргани, які живляться деревиною, оселяються багатоджгутикові трихонімфіди. Вони виробляють ферменти, необхідні для перетравлення целюлози, речовини, що у великих кількостях міститься в деревині. Їхні хазяї без участі цих симбіонтів не здатні ефективно перетравлювати целюлозу. Відносини певних представників одноклітинних евкаріотів та їхніх хазяїв можуть складатися також інакше. Деякі з них, оселяючись в організмі хазяїна, завдають останньому шкоди, іноді значної, йдеться про паразитичні види. Розглянемо таких паразитів людини, як амеба дизентерійна, гіардія, лямблія та малярійний плазмодій. Вони спричиняють так звані протозойні захворювання – інвазії. Амеба дизентерійна мешкає у товстій кишці людини.
де живиться симбіотичними бактеріями і зазвичай, до дев'яноста відсотків випадків, не спричиняє захворювання на амебну дизентерію – амебіаз. Але коли організм людини ослаблений, амеба дизентерійна може проникати у стінки кишки, призводячи до утворення виразок. Там вона живиться червоними клітинами крові, еритроцитами. У людей, які захворіли, підвищується температура, вони відчувають болі в животі, частішають випорожнення. Найбільш небезпечні випадки спостерігають тоді, коли амеба дизентерійна кровоносними судинами потрапляє в інші внутрішні органи, насамперед у печінку, значно рідше у легені, головний мозок тощо, створюючи там осередки запалення. Поширюється вона за допомогою цист. Людина може заразитися в разі потрапляння дозрілих цист із сирою водою, немитими овочами та фруктами з брудних рук. Гіардія або лямблія спричиняє захворювання гіардіоз або лямбліоз, паразитує у дванадцятипалій кишці та жовчних протоках печінки людини, а також собак, котів, овець, які здатні поширювати збудника. Живляться ці паразити вмістом кишкового тракту та слизом, який вкриває його стінки. Часом гіардії розмножуються у таких кількостях, що блокують всмоктування продуктів перетравлення їжі. За масового розмноження гіардії здатні спричиняти в людині пронос, зневоднення організму, сильний кишковий біль. Людина заражається, як і у випадку амеби дизентерійної, під час проковтування дозрілих цист із сирою водою, немитими овочами та фруктами, потрапляння з брудних рук. Не у всіх людей, в організмі яких мешкають гіардії або амеби дизентерійні, проявляються симптоми хвороби. Такі люди є носіями. Отже, носій – це особина, в організмі якої присутні збудники захворювання, але прояви захворювання не спостерігаються. Проте такі особини здатні поширювати збудників, зокрема передавати їх здоровим. Одним з найбільш небезпечних захворювань людини є малярія. Хоча малярія переважно трапляється у країнах Африки, Азії, Центральної та Південної Америки, це захворювання є актуальним і для України. На територію нашої країни збудники можуть потрапляти із хворими на малярію, які прибувають з інших країн. Саме тому в Україні щорічно реєструють певну кількість випадків малярії. Збудників малярії, малярійних плазмодіїв, переносять малярійні комарі. Зверніть увагу, коли самка малярійного комара споживає кров, то сідає так, що верхівка її черевця спрямована догори. Цим малярійні комарі відрізняються від інших.
Розглянемо життєвий цикл малярійного плазмодія. Під час укусу комара у кров людини потрапляють клітини паразита. З кров'ю збудники малярії спочатку проникають у клітини печінки, де нестатево розмножуються. Коли уражені клітини печінки руйнуються, клітини малярійного плазмодія знову надходять у кров і далі проникають в червоні кров'яні тільця еритроцити. Там паразити ростуть, живляться цитоплазмою еритроцитів з гемоглобіном і знову нестатево розмножуються. Далі вони руйнують уражений еритроцит і виходять в кров. У людини, яка захворіла на малярію, в цей час зростає температура, стається напад лихоманки. Далі вже статеві клітини малярійного плазмодія під час укусу малярійного комара проникають в його організм, де відбувається статеве розмноження паразита. Збудники малярії можуть проникати в організм людини не тільки під час укусів комарів, а й у разі переливання крові хворої на малярію людини до здорової, а також від хворої вагітної жінки до плода. Ось чому важливо якнайшвидше виявляти і лікувати хворих на малярію людей. Щоб уникнути зараження збудником малярії, важливо захищати своє тіло від укусів комарів. Відвідуючи місцини, де є ці комахи, потрібно, щоб найбільша частина тіла була захищена одягом. Незахищені ділянки слід обробляти речовинами, які відлякують комарів. Слід виявляти і лікувати людей, які захворіли на малярію, а також слідкувати за тим, щоб хворі на малярію не потрапляли на територію інших країн до моменту одужання. За допомогою різноманітних заходів потрібно контролювати чисельність кровосисних комарів у природі. А наразі час підбивати підсумки. Паразитичні одноклітинні евкаріоти мають життєві цикли зі зміною хазяїв або середовищ існування. У кишковому тракті людини паразитують амеба дизентерійна та гіардія лямблія. Паразитом крові людини є малярійний плазмодій, якого переносять малярійні комарі. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!